У спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша тривають волейбольні змагання. Щоразу тут збираються спортивні команди, аби продемонструвати гідний результат. Докладніше у сюжеті.
Гра проходила в спортзалі Бродівської гімназії імені Івана Труша, де в напруженій боротьбі змагались дві команди, зокрема, волейбольний спортивний клуб «Єдність», що представляв місто Броди, та волейбольна команда «Стріла» із міста Радехів. Присутні глядачі як могли підтримували своїх фаворитів оваціями та оплесками.
Ми за Радехів, ми радехівці, і за Радехів вболіваємо. Ми здоров'я в кожній команді бажаємо. Ну, але переможець має в грі показати свої тіво.
Незважаючи на напружену гру, команда міста Броди робила усе можливе в кожній подачі, аби не програвати супернику жодного балу. Вболівальники щиро підтримували гравців та вірили, що ті обов'язково здобудуть перемогу.
Ми вже тут бували у вас в гостях. Дуже приємно бачити.
На жаль, в напруженій грі бродівчани поступились з рахунком 3-0. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».